Локальна приуроченість є, значить, в кожної вишиванки до певного регіону. Наші орнаменти, вони в основному рослинні із вкрапленнями тваринними, тобто це птахи, це комахи, це звірі, от, люди, ось так, і вкрапленнями геометричними. Дуже, значить, предмет, прикметним є порівняння, наприклад, із вишивкою західних регіонів України. Там вишивка суто буде, значить, геометрична із вкрапленнями тваринними і так далі. А у нас рослинна, оскільки ми живемо на такій благодатній Богом даній чорноземній землі. Це давня традиція. Ось дивіться, є певні закони динаміки народної культури або фольклору, скажімо так. Тобто фольклором ніхто не може керувати. Фольклор іде, значить, змінюється сам по собі. І ми не можемо сьогодні говорити про те, що у нас немає фольклору. Наприклад, ще в дев'ятнадцятому столітті казали, Боже, це останні пісні, а вони є, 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 вони видозмінюються. Зараз ми говоримо, що є фольклорного у вишиванці, наприклад, значно пізнішій, яка зроблена вже ось отут на полотні, от, значить, із магазину, да? От що є народного? Тобто перейма-, передаються орнаменти, передаються, значить, якісь закони, де саме. Тобто, як у народній сорочці вишивалися ті частини, які були відкриті рукава, і це був магічний, бо, значить, вишиванка є вишита сорочка, скажімо так, є натільним одягом. І окрім прагматичної функції, вона ще мала і оберегову або магічну функцію. Тому скрізь, де вона, де був доступ до тіла, вона, значить, Знаками захисними обрамлювалася. Це по рукавах, рукав був видно його, це по низу ось були певні, значить, орнаменти, це обов'язково орнамент по горловинці і на грудях, але не у всіх регіонах, тобто навіть на Черкащині є певні локальні особливості. Наприклад, на лівобережній Україні ми не знайдемо комірчика, наприклад, да? І манжетів. А правобережна частина, от ми по вишитій сорочці вже можемо і сказати приблизно, з лівого чи з правого берега. На лівому березі це буде окантовочка там зашита, на правому березі це буде відкладний, значить, комірець обов'язково або стійочка, і буде манжетик на рукаві. Досить важливе значення має. Це, це символ певної національної приналежності, це наш національний код. Зараз є мілітарна вишиванка, наприклад, вишивають, розумієте, це символ незламності для чоловіків, от, які захищають нас. Потім про тюремну вишивку, коли шили, висмикуючи там із хустки чи, чи з якоїсь тканини, і передавали певні вироби, є, це ще недосліджений також елемент. Тобто це було з нами завжди, і мені дуже приємно, що сьогодні, ну, так відроджується увага до народної, до народного шиття, народної вишивки. І не лише увага, а й серед молоді, серед наших студентів є ось такий потяг навчитися шити, навчитися. Бо якщо, ну, раніше кожна жінка українська мала навички вишивання, це передавалося, так як все в фольклорі, від бабусі до, до внучки, так скажемо так, то сьогодні ми можемо тільки в народних майстрів вчитися.